Вони продовжують підтримувати захисників України. Працівники радіостанції «Західний полюс» передали чергову допомогу бійцям, котрі нещодавно вийшли з Дебальцевого. Там чоловіки втратили усе – і речі, і необхідну амуніцію. Та попри негаразди збиралися знову повертатися на передову.
Хлопці, які, власне, втратили і одяг, амуніцію, їм треба була термінова допомога, тому що вони поверталися на передову. І шукати десь допомоги в інших місцях вони не мали змоги. Одним словом, запитали в тих, кого перший телефон в наборі був, тому звернулися до нас. І ми не могли стояти осторонь.
Необхідні армійцям речі допомогли дістати місцеві волонтери, котрі усіляко підтримують вояків ще від початку бойових дій на Сході. Нині знову збирають нову партію гуманітарної допомоги. Теплий одяг, нижня білизна, шкарпетки, зв'язані місцевими студентками шарфи. Усе це вже найближчими днями передадуть бійцям. Єдине, за що вболівають нині, аби до процесу підтримки активніше долучалася влада.
Ми бачимо, що цей процес є взагалі безперервним і постійним. Починаючи з того, що вже рік тому ми допомагали нашим хлопцям виходити з Феодосії розвідгрупі. І відповідно з Іловайськ ми бачимо зараз Дебальцево, ми постійно допомагаємо нашим хлопцям, які знаходяться в зоні АТО. І хотілося би все-таки акцентувати на тому, щоб і волонтери, і влада, вони десь разом підійшли в комплексі до вирішення цих проблем, які зараз існують у хлопців в зоні АТО. І ми їм допомогли.
А поміж тим закликають приєднуватися до їхньої справи і представників інших волонтерських рухів.